Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Столи, Пелько. я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли? Ми є. Веном. Ми є Веном. Є... Ні. А! Так, ми, ми... є. Веном. Що? Треба порепетирувати? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це абсурд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті. Скопити їх. Творим, в бігах і Вибікачіть! Не життя, а мрія. Ти серйозно? Ні. Місіс Привіт! Нас шукають неспроста. У нас іде непереможна армія. Поки веном живий, геть усе, і усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді. наш час настав. Скажи чесно. Як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.